Ну, перед контрольною хотілося б вислухати ваші питання, якщо є, це раз. А по-друге, сказати, що в нас зразу буде практичне заняття, і це практичне заняття буде важливим. Ми розглянемо ту тему, яка наступного разу у вас уже колоквіум іще. На півгодини наступного разу колоквіум. От колоквіум буде по інтегралам, але ще однієї теми ми не проходили, і якраз на практичному занятті сьогодні ми пройдемо ту тему, яка називається невласні інтеграли. От. Все інше ми до колоквіуму готові. От. Всі інші питання ми, ну, от на практичній якраз і обсудимо. Ну, а зараз колоквіум по інтегралам. Я хочу нагадати, що якщо ви, ну, у вас там буде 3 питання 1 бал, 4 питання 2 бали, одне питання 4 бали і одне питання 5 балів. На мій погляд, такими, вибачте, на мій погляд, тими питаннями, які найбільше займають часу, будуть питання якраз деякі питання на 2 бали. Те, що на 4 бали, ну, треба бути уважним, воно елементарне, по-моєму, там по кожному питанню. І на 5 балів теж, але знову таки, ну, вони можуть бути трошки підступними. От, ті, що на 5. Але часу вони багато не потребують. От, а от і 1 бал теж. Хоча 1 бал на 1 бал завдання, ну, якраз от ви дивитесь, і правильної відповіді немає. Ну, не поспішайте, часу у вас повністю вистачить. Я ж кажу, що там, де 4 чи 5 балів, там небагато часу треба. А от 2 бала пара завдань є таких, що треба буде, ну, добре порахувати. От іще порахувати. Так, є у вас якісь бажання, питання стосовно самої контрольної рази, стосовно того, що в нас буде практичне заняття, і на практичному занятті та тема, фактично це буде лекційний матеріал із розв'язанням практичних задач. Але саме оця тема, яка завжди читалась на лекції, невласний інтеграл, вона буде на практичному занятті. Ну, відповідно, і в мене на практичному, і Маргариті Анатоліївни теж. Бо наступного разу буде колоквіум, а через раз вже нова тема, зовсім інша, ряди. Тобто наступна лекція на наступному тижні, це вже почнеться тема, яка, ну, вже не інтеграл, а вам ще треба по інтегралам написати колоквіум. На жаль, ми пишемо, бачите, і контрольний колоквіум пишемо на лекціях. Хоча це треба робити на практичних заняттях.
Я вас слухаю. От, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, я вам сказав, ну ви вже знаєте, до чого треба готуватись, але щоб розподілити час, завдань 9, але я говорив, як по балам, на 20 балів контрольна. Теми теж, ви знаєте, первісна, от, що там іще? Визначений, невизначений інтеграл, його застосування, різні формули, так, і ну, ось такі теми по інтегралам. Так, скільки у вас там? 8:50? Ну, можете задавати деякі питання. Якщо немає питань, то ви... Да, візьміть з собою, звичайно, аркуш і папір. Ну, можливо, ще і формули теж повинні бути перед вами. От, і будете працювати. Я кажу, що є завдання, де треба, от хто з дробами гарно справляється, тому буде легше. Де треба буде порахувати. Це завдання в основному на 2 бали. Ну, не тільки дроби, а там, ну, там є що порахувати. От. Але є завдання, от 1 бал, да, де треба просто гарно подумати і не поспішати в основному. Якраз там, де один, і ну, таке. Так, щось я від вас питань не чую, мабуть, ви вже налаштувались. Ой, я правда, ні, таки пишу. Так. Є якісь питання у вас чи ні? Якщо є якісь питання, то, будь ласка, зрозуміли. Зараз ми пишемо контрольну, потім у нас практичне заняття, а наступного разу пишемо колоквіум, другий семестр. Ось тут десь було у нас, по-моєму, відкрито, другий семестр колоквіум. Бачите, 21.09.20. Так. Ну, а зараз контрольна робота. 55, по-моєму, хвилин. Якщо немає питань, то ви можете налаштуватись. Контрольна робота номер 1, другий семестр. Ага, з 8:50, тест обмежений в часі, 55. Та, о, часу досить. Я вам чесно скажу, от що ви не поспішайте, часу достатньо. От, і коли ви бачите, що завданням... А? Слухаю. Хтось щось ніби хотів сказати і не сказав. От. Якщо ви бачите завдання на 2 бали, а там бачите якісь складні формули і щось треба рахувати, не поспішайте все одно, того що ті завдання, я вже сказав, які будуть, ну, наприклад, 5 балів, да, і там не треба поспішати. Але, на мій погляд, його можна досить швидко зробити, чи 5, чи 4 бали, бо там так, ні.
Продовжити речення, або за якою формулою обчислити ту чи іншу площу от, фігури, тієї чи іншої фігури. Треба намалювати, подивитися і зробити. Так, хтось ніби якесь питання думав задавати, але, мабуть, поки що немає. Теми вам відомі. Так. По інтегралам. По інтегралам і ця контрольна, і по інтегралам колоквіум. Але там більш теоретичний матеріал, і ми ще якраз на практичному ми ці теми ще й повторимо. Так, якщо немає питань, то я виходжу, якщо немає. Ну, а ви через 10 хвилин приступайте. Добре?
Так, добре, дякуємо.
Добре. Ну, добре, удачі вам. Удачі. Зустрінемось о 10-й. О 10-й зустрічаємося і працюємо далі. Добре.
Добре, до зустрічі.
Хай щастить на контроль.
До побачення.
До побачення.